Переустройство сел республики – одно из основных направлений аграрной политики. С каждым годом растет количество благоустроенных сельских жилых домов. Сегодня все 100% жилых домов электрифицированы, 70% газифицированы. Каждый четвертый дом в сельской местности сегодня новый. Жилое строительство, как правило, ведется одновременно и со строительством объектов соцкультбыта. Ведется строительство больниц, поликлиник. Объекты соцкультбыта строятся в одном центре. Так, если взять Киевскую область, она имеет такую отличительную особенность. Мансардные жилые дома строятся, в основном кирпичные. У нас в республике каждое село имеет перспективный план развития переустройства. Так же, как и в городском строительстве, к 2000 году должны каждая семья получить, если в городе изолированную квартиру, то в сельской местности индивидуальный дом.
Жовтень 84-го року. Село Руднєво. Перший секретар Путивльського райкому партії Іван Іванович Сидельников.
Пройдешь вот так по таким селам, и грусть прошибает. Раньше люди здесь пели песни, звучала музыка, любили друг друга, свидания назначали. А сейчас вот опустели и села, и опустела земля. Поразъезжались люди. Земля начала обижаться на нас, на хозяев, таких нерачительных. 20 лет назад в сельском хозяйстве района было 24 тысячи трудоспособного населения. Сейчас мы имеем в колхозах 7,5 тысяч населения. Район остается в тех же размерах, тех же пределами. Планы с каждым годом растут. Конечно, и машино-тракторный парк, и машины, они дают свои результаты, но человек должен быть хозяином на земле, должны быть люди. А люди ушли.
Рівняйсь, струнко! Донесу прапора стояти струнко, нести прапор. Лінійка, присвячена Дню знань, вважається розпочатою. Надається слово директору школи.
1 вересня – День знань. Сьогодні в нашій країні сяде за парти 43 мільйони школярів, які розпочнуть свою подорож в країну знань. Комуністична партія Радянського Союзу багато працює в напрямку створення якнайкращих умов для найдорожчих громадян нашої батьківщини – дітей. Будуються нові школи, палаци піонерів, стадіони, видаються безкоштовно підручники. Знання потрібні скрізь. Швидкий ріст темпів науково-технічного прогресу можливий при умові, коли найширші кола громадян Союзу Радянських Соціалістичних Республік будуть мати міцні знання. Ми сьогодні говоримо, дорогі діти, літо, до побачення, здравствуй, школо. Ми прийшли за новими знаннями, йдучи по тернистих стежках в країну знань. Дозвольте виразити впевненість в тому, що на виконання рішень 27-го з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу, лютневого 88-го року Пленуму ЦК КПРС та 19-ї Всесоюзної партійної конференції педагогічний колектив, учнівський колектив Карачаєвецької неповної середньої школи прикладуть максимум зусиль до щоденної творчої праці на шляху перебудови ниви народної освіти. З новим 1988-89 навчальним роком, колеги та учні.
Ми знаходимося на фоні корпусу, де розміщений хімічний, фізичний кабінети, а також бібліотека. І ось цей будинок побудований ще в дореволюційний період. І ось доводиться учням, починаючи з 6 класу по 10, навчатися у таких важких умовах. Але ось мрія і педколективу, і мешканців села – це будівництво нової школи. До речі, мова ведеться вже не один десяток літ, а віз і нині там. І одна із причин – це те, що батьки не хочуть, щоб їхні діти залишались у цьому селі. Чого? Тому що немає нормальних соціально-побутових умов, немає доріг, не будуються житлові будинки. Якщо вони будуються у 5 років, 5 будинків, без ніяких побутових зручностей. Далі, немає де постригтись, немає, баня працює від випадку до випадку. І ось такі умови, вони просто молодь, як то кажуть, зараз не задовольняють молодь. Ось це причина і приводить, що скорочується кількість учнів у нашій школі. Не буде корінним чином змінена оця політика по відношенню до нашого села, то я думаю, що це село стане неперспективним, як сотні сіл зараз є в нашій республіці.
Нам трудно живеться без газу, тому що, щоб взяти той нещасний балон, ми стоїмо по 2 неділі, по 3 неділі, стоїмо коло ставу і чекаємо очереді, поки візьмеш. І то простоїш і не візьмеш цього газу. Прямо обідно, бо ж в селі роботи багато, і на ферму рано йдеш, і підогріти щось треба, і собі, і чоловікові, і дітям. А ми невозможно, не в силах мати цього газу.
Та є газ в балоні. Та й що дивишся, думаєш, а чоловік каже, що ти там палиш, що ти палиш? Як кінчиться газ, куди ти підеш за тим газом? Де візьмеш газу?
Газ в селі є. Природній газ через село йде, і тут газу нема.
Три лінії йдуть через село, і в нас газу немає.
Та й так.
В районі газ є, в районі підведений кругом, 5 кілометрів від нас.
5 кілометрів.
Газ є, все, і там же ж таки легше в районі, бо ж считайте, що ж то ж не село. О, центр. Ну а тут, що саме більше треба газу, то його немає.
Та й виключила той газ, і більше не печу нічого донині. І стоїть <laughs> та духовка в плиті, і все. Не печу, бо газу багато йде, а я його де візьму? Нема де взяти.
Ми знаходимося на місці, де проходять три газолінії: Оргой, Ужгород, Помари. Як ви бачите, у нас є газорозподільна ця заглушка є, а нам дали розрішення, ще одна заглушка є за Віньківцями на Маяковських полях, а нам дали звідти розрішення, це тягнути зверх 11 кілометрів.
Так, як коли в нас ця заглушка знаходиться на протязі 2 кілометрів. Ми мали великі надії на газ, але його нема. Це так виходить, якщо взяти голодного чоловіка і прив'язати його до столба і попривозити про нього колбасу, що йому робиться? Він тільки слину ковтає, дивлячись на ту колбасу. Так само ми слину ковтаємо, дивимося на цей газ. Ми здаємо лишки продукції державі. Так само, я вважаю, держава повинна віддавати за границю тільки те, яке вона вважає лишнім для своїх народу. То ми можемо торгувати. Но коль ми захлібаємося в цьому газі, а ми відправляємо його за границю.
В моем подъезде на первом этаже живет главный санитарный врач района. Он в настоящее время строит себе дом, свой личный дом. И поэтому, как мне кажется, ему абсолютно эта помойка безразлична. Это мое мнение. Может быть, я не прав. Это мое мнение.
Ну, а профессионально он же должен как-то на это реагировать?
Должен. Должен, и все. Летом, когда очень жарко, идет из этой помойки идет разложение. Очень много мух, антисанитария страшно. Крысы бегают, коты здесь лазят. Страшно. Летом невозможно ни окна открыть, ни двери открыть, потому что мух очень много. Уже писались письма в райисполком, весь дом писал, все жители дома писали о том, чтобы сделали канализацию в нашем доме. Но дело пока не сдвинулось с мертвой точки.
Працюю тут вже 20 років з лишнім і в таких условіях. Зимою дуже холодно. Починається робочий день з того, що ми починаємо розморожувати умивальник, замерзає вода, розморожуємо раствори, в яких замачуємо свої зеркала. Ну і взагалі температура тут не піднімається вище 12 градусів, а то й 10. Холодно, тісно дуже. Якщо я стою, працюю біля больного, то санітарка або медсестра не має змоги ні пройти, ні вийти. Років 20 тому назад тут було стаціонарне відділення. І для больних тут був туалет, а тепер зробили кабінет.
В цю лікарню я попав по направленню Міністерства охорони здоров'я в 1983 році. Оця лікарня, бачите, вона розрахована на 25 ліжок і обслуговувала тоді ще, коли приїхав, 3018 чоловік. Зараз вже на 1.1.88 року у нас 2688 чоловік. Правда, на сьогодні вже на чоловік 40 менше. 25 ліжок вони влазять сюди з великою трудністю. Так як ви бачите самі, що лікарні 29-го року народження, їй вже 60 років. Правда, хотіли у нас колись років 25 побудувати нову лікарню. Бачимо, там пам'ятник у нас є безгосподарності нашої. Це фундамент цієї нової лікарні. Но будівництво невідомих причин припинилося, сосни, вишні наросли. Я вже п'ятий рік, так два рази приїжджали представники райисполкома і дивилися, думали, говорили, а ви і нині там. У нашому Козелецькому районі, як і всьому Чернігівській області, прироста лікарів навіть, кажуть, іде у мінус, це теж так. Наприклад, приїхала 40, виїхала 42. Нема умов. Подивіться на нашу лікарню. Подивіться на середній медперсонал. Середній медперсонал у нас міняється за рік два чоловіка. Наприклад, поступив фельдшер, через рік можуть помінятися два фельдшера. Текучість.
А лікарів скільки в лікарні?
Лікарів, ну, я да, стоматолог лікар. І все. Двоє лікарів на два села.
А це скільки душ?
2688 чоловік населення. І дуже велика сама площа обслуговування.
А скільки вас працює на цій фермі?
Ну, шістьох нас.
Шість чоловік поки що.
І все, більше немає.
А буде ще?
А хто знає?
Звідки? Все, він на пенсії, ви його не вважаєте, він 4 роки на пенсії вже.
Да. І слава Богу, що робиш.
Спасибо йому, дай йому Боже здоров'я, він ще робить. 4 роки на пенсії чоловік.
Та й входить осінню, все, як може.
Це і входить на пенсію.
Де взяти?
Це нас остається він, я і ще один. І все, більше нет.
А якщо ви вийдете на пенсію, а де молодь?
Все. А де взяти? Все в городі.
Ну а ви тут будете працювати, хлопці?
Іван, питай.
Чому?
Ну а що тут робити?
Ну як що робити? Ну от якщо старики повмирають, то походять.
Ну от якщо в клубі піти, в клуб закритий. Чо туди йти? Постійно клуб закритий. Ну ладно, тут у нас, то тут немає, а там рядом село Плоске. Оце теж, ну, одні почти колгоспи. От, то там теж постійно клуб закритий. О, хоч там трохи є молоді, все одно закритий. От він поїздить на цій машині, охота йому піти в клуб, теж ж охота вечором. Я то вже женатий, він то ні. Ну і все одно нема куди піти, клуб закритий.
А він шофер?
Субота, не, да, субота, неділя він закритий. Бо тут немає резону жити.
Ой, летіла галка через круту балку, та й сіла на сосну, на гілку росу. Та й сіла на сосну, на гілку росу. Ой, є в мене роду, один братик з роду, та й той приїжджає десятого. Та й той приїжджає десятого.
Ой, приїдь же, брате, у неділю вранці, та й вип'ємо, брате, горілки поча. Та й вип'ємо, брате, горілки поча. Чогось мені, сестро, горілка не п'ється, коло мого серця я гадина є. Коло мого серця я гадина є.
Дорога – это артерия жизни. Если прошел дождь, нас замирает всякая жизнь в селе. Первое письмо мы написали коллективное в 1986 году, 7 января, ЦК партии. Подписало 63 человека с нашей улицы села. Так? До сегодня нам не дали даже ответа. С нас смеялись и травили за это письмо. И никакого ответа не дали нам. Вот. Ждали, ждали, этой дороги нету. Люди пришли ко мне и говорят, поедешь в Москву. Я ездила в Москву в ЦК партии. Вот пропуск мой, пожалуйста. Я была в ЦК партии 12 числа на приеме. Кого? Посмотрите тут. Была на приеме лично. Мне сказали, мы с вами согласны, езжайте домой, дорога будет. Письмо оставила большое опять, острое большое письмо. Снова Горбачеву оставила. Через месяца два приехал Новотарский с обкома партии. Здесь вот нас собрал. Но мы постарались, конечно, собрать людей много. И это был не сход села, а целая революция была в сходе. Такого схода села с каких пор советская власть здесь не было. Но до сегодня этой дороги нету здесь. А здесь мы как на безлюдном острове живем. Если дождь пройдет, хлеба нет по 2 недели здесь.
Кіно на плечах носять, пошту носять на плечах з містечка за 7-8 кілометрів.
Не можуть, не то є.
Розкажи, тебе чоловік мішку ніс.
Я заболіла, у мене троє дітей.
Розкажи, розкажи. Да, розкажи, розкажи.
І я заболіла астмою, така ситуація була тяжола, що не було чим. У мене сусіди збиралися мене у мішку нести в лікарню, бо не було чим доставити. І ніхто.
А чоловік же доставив тебе в мішку.
А чоловік мене доставив в лікарню.
Мішку.
Бо іначе невозможності. От нас страшне, яка молодіж? У нас на вулиці лишилося 5-6 молодих людей.
Це ми приїхали відпочити.
І повиїжджають.
Здесь молодежь не держится, вы поймите, за этой дорогой только.
Ага, за міст розкажи за горой.
Здесь все есть, все, выращивать, все, работа есть, все. Но вот за этой дорогой вся молодежь уезжает. Все на северах, все Хмельницкий вообще забили, там полностью забили Хмельницкий. А здесь вообще нечего делать. Нечего делать здесь. Одни старики остаются, и вот еще 5 лет, и здесь вообще ничего не будет делать. Здесь вообще вот раньше, здесь же море молодежи было, море. Сейчас приедешь, село вдоль пройдись так, вдоль. Какая-то бабка там вышла, спрашиваешь, где там Лена или там Вася или все. В Хмельницком, или в Тюмени, или в Москве, или в Киеве, все. Здесь никто не держит, понимаете? Никто. Я вам говорю, еще 5 лет, и здесь поставят памятник. Один мужик у нас, Буневский такой есть, он назвал это село Корея. Вот так и все говорят: Корея, Корея, Корея. Вот эта Корея, скоро напишут, плакат напишут, здесь было село Корея. Все. И больше никого здесь не будет.
Нема постачання ніякого в магазини. Нема. Оце сьогодні завезли хліб і сьогодні завезли булочки. Аж до Лінська завезла. А хліб завезли із Бобринця. А то буває по 3, по 4 дня немає. Ні хліба, нічого. І так народ помаленьку і видвигається. Ні, то не було дороги, дорогу зробили все, а снабження дуже плохе. А це, знаєте, кінець області. Сюди мало хто вчащає з вищого начальства. Колись я робив, як то кажуть, після війни, так отут і секретар обкома був. Приїжджав, навідувався. Після війни ото саме, як було тяжело, то навідувались, були тут. Мені приходилося з ними бесідувати, балакати, роздивлялися. А зараз я б сказав, рідко гость, коли появиться. Із вищого начальства. І все. От воно.
Може, всі проблеми рішили вже?
<laughs> Отакое діло. Я проробив тут віки, робив після війни, оцей. Піднімали колхоз тут був, а потім перейшли в совхоз. Нас перевели. То я тут проробив після війни, поки не перевели в совхоз, я робив парторгом. То підняли було, лучше було, а зараз, я б сказав, все отставши.
27 января приняли решение о строительстве села Руднев. В феврале заложили фундамент. Короче, мы 3 сентября сдали этот поселок. Это благодаря тому, что гуртом все навалились на это дело. И параллельно же колхозы строили хозспособы. Это я вот смотрю альбом, вот это вот школа. В школе в то время училось всего 3 ученика. И один ребеночек ходил в садик. Сейчас в этой школе учится сколько, Александр Михайлович? Больше 100 человек. На территории колхоза 150 детей. А было трое. Сейчас 150. Вот эти две цифры говорят уже о многом. Раз заехали люди, заехали дети, значит, жизнь здесь уже останется надолго. Первый населенный пункт строили, село Руднево, построили 76 квартир, дом быта, отделение связи, столовую на 50 мест, 2 магазина. В общем, весь соцкультбыт. Районо в год строит 2 квартиры для учителей, горпо строит, отдел культуры строит, отдел милиции строит. Люди пришли, туда пришло больше 200 человек. Этот колхоз постоянно нуждался в помощи с города. А сейчас это хозяйство обходится самостоятельно. Это дало строительство.
Вторая задача, которую мы решили, это газ в районе. В этом году, вернее в этом месяце будем зажигать факел в Путивле. Пойдет газ на села. Это большая будет победа районной партийной организации. Вот к тысячелетию города Путивля мы построили уже 1000 домов. Могли бы построить и больше за этот период. Но очень сложно решать вопросы строительных материалов. Строительных материалов практически нет. Приходится ездить в другие области, и в Курскую, и в Белгородскую. Затем радиатором надо ехать по базам, не одну базу надо проходить, а несколько. Раньше как-то нам было попроще решать. Сейчас уже и за наличный расчет председатель не может купить этих радиаторов. Цемент вот в этом году особенно тяжело. Цемент делим по ведру, можно образно так если сказать. Задача номер один, чтобы с деревни никто не хотел уезжать в город. Для этого надо решить весь комплекс социальных вопросов. А без решения социальных вопросов на селе, я убежден, что решать вопросы перестройки будет очень тяжело.
Настав час віддавати борги, відродити занедбані села, а їх більше 10 тисяч.